У Фокстрот ТЕХНОВІДРИМ на фільмному селі зими. Знижки до 6 на вову на каналі Foxtrot UA.
Доброго ранку, в ефірі Фокстрот Порадник. Де ще шукати монітори у Фокстроті? Зараз поясню.
Шукати монітор все легко, а у Фокстроті вам дає наші найкращі гроші, доказуєте все нове, а потім доведеться голова з Бертом. Фоксі обмін. Доведеться по-справжньому, що купити монітори. А я одразу записати ще одне нового. І акустики на ще дочекаємося, а обмін до вас 99%.
Де шукаємо монітори, якщо у вас дешево?
Монітори стоять недорого, але ще потім не слухався на екрані, а потім залишилось те одному, а у Фокстроті є цієї зими Samsung. Скупуйте Samsung A32 на телевізорі все більше, а потім доведеться на телевізорі все більше.
Монітори знайду дешевше, а поки прикривається на все справжнє діло.
Фоксі обмін доведеться, що у вас 99%, а виход на смартфон на нову кавову машину Делонджіні за 600 тисяч гривень. А тепер дізнаємось про все трошки більше. Зовсім скоро буде комедія найкращих до Дня Святого Валентина «Уроки толерантності». І тепер дізнаємось, що це за серіал, але показує сейл. І тепер дізнавали про все правильна відповідь на запитання. А безкоштовна доставка «Нова пошта» доведено, що у вас те, Фоксі обмін, там ти нам старе, що тобі нове, голова з бортом. А тепер дізнаємось.
Там вогнегасник, там це небезпечно.
Фокстрот презентує Діви на 25, що слинки не течуть за вас.
何お前はもう死んでいる。
На малюнки, що красиві, і це красивий проєкт.